Пригоди Рекса. Котячий садочок. Моя подруга кішка, що живе за лісом, готує велику гостину. Я дуже хочу піти, але не маю на кого залишити кошенят, сказала кішка мама. Не хвилюйся, іо, заіржав мудрий кінь Маврикій. Ми приглянемо за твоїми дітьми. Тварини повинні допомагати одне одному. А з ними точно нічого не станеться? Вони невгамовні, весь час бігають, лазять по деревах і парканах, ока з них спускати не можна. Не хвилюйся, гав-гав, озвався Рексик. Маврикій має рацію, ми всі тобі допоможемо. Ну, дуже вам дякую, няу, відповіла кішка. Пушку, Прушку, будьте чемними, мама невдовзі повернеться. Двоє маленьких кошенят залишилися під опікою мешканців подвір'я. Ко-ко-ко, закуткудакала курка куткудачка. З-під моїх крил вийшло стільки курчат, що й не перерахуєш. Я знаю про виховання дітей краще за вас. Пушку, Прушку, ходіть зі мною. Кошенята трохи недовірливо, але зацікавлено поглянули на курку і слухняно пішли за нею. Куткудачка привела їх до курника і вигребла з піску кілька зернинок. Я навчу вас, як шукати їжу, сказала курка. Дивіться уважно і робіть, як я. Лапкою вигребла з піску зерно і ухопила дзьобом. Пушок і Пружок намагалися вигрібати зерно з піску, але котячі лапки лише здіймали хмари пилу. Підхопити зернята вони так і не змогли. Це не для нас, няв, нявкнули кошенята і скочили на паркан. Куткудачка просила їх, щоб вони спустилися, та марно. Я про них подбаю. Му, замукала корова красуля. Пушку, Прушку, ходімо на пасовисько. Кошенята зіскочили з паркану і слухняно пішли за красулею. Їм було дуже цікаво, що таке пасовисько, вони ще ніколи не виходили за межі подвір'я. Пасовисько виявилося зеленим полем. Я навчу вас найприємнішій справі на світі, сказала красуля. Дивіться уважно і робіть, як я. Корова вирвала жмут трави і почала його жувати, задоволено посміхаючись. Кошенята спробували зробити те саме, але одразу ж підскочили, як ошпарені. Тьфу-тьфу, виплюнули траву. Це гидко! Як можна це любити? Няв! Занявкали кошенята і видерлися на дерево. Хоч як красуля їх просила, вони не злазили. Качка-крячка саме йшла стежкою. Я про них подбаю, вирішила качка. Пушку, Прушку, ходімо до ставка. Зацікавлені кошенята спустилися з дерева і рушили за нею. Дивіться уважно і робіть, як я.
Мовила качка і дійшла до берега, а потім пірнула у воду. Кошенята тільки намочили лапки. Бррр, холодно. Чмихнули і втекли на подвір'я. Ми не любимо вигрібати зернята, не любимо жувати траву, не любимо плавати, сказали вони. Усе це не для справжніх котів. Гав, гав, озвався Рексик. Я знаю, чим займаються справжні коти. Пограємося в котячого квача. Хто мене дожене? Котячий квачик дуже сподобався кошенятам. Пушок і Пружок бігали за Рексиком, а потім Рексик ганявся за Пушком і Пружком. Вони дуже гарно гралися. Коли кішка-мама повернулася з гостин, її діти відпочивали в тіні Рексикової будки. Ви були слухняні, малята? Запитала вона. Так, нявкнули кошенята. Пушок і Пружок розповіли, які пригоди з ними траплялися на подвір'ї, пасовиську і на ставку. Рексик пообіцяв, що завтра вони знову пограються у котячого квача. Можеш тепер частіше навідуватися до друзів, матусю, сказали кошенята.